Зв'язківець, привіт! Ой, доходимо до зв'язківця. Олександр В'ячеславович, що ви передасте зв'язківцю?
Я скажу, що зв'язківець без діточок — це просто здання.
Сьогодні 23 число. Ми йдемо за зарплатою. Ну, і завітали все-таки у зв'язківець. Все позакривано, тишина, нікого немає. Діточки, не бігати, вже хочуть закричати. В оздоровчому таборі «Зв'язківець» оголошується, о, да, тиха година.
Четвертий поверх не курить.
І не п'є.
І не п'є. Да.
Третій поверх, хто там третій поверсі був у нас знайомих на другій зміні? А, ужгородські наші. Так.
304-та кімната.
304-та.
304-та.
Ой. Зв'язківець вас вітає в гостях. Щастя, здоров'я, пише.
Написано на першій зміні.
На многая і благая літа. Ой-ой-ой. Тишина. Прикинь, щас ввалються туристи, то все. <laughs> Із тими замбрелами, бо все як є. А ну щас двері. О, зайдемо до мамки в гості. Може, ще й похаваємо.
І до директора зайдемо.
Ні, дивися, рушники позабували. Ну добре, я ще скину ВКонтакті це все.